Завершилися Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Наша збірна має три золоті, п'ять срібних і чотири бронзові нагороди. За золотими медалями це найкращий результат за дванадцять років на рівні Олімпійських ігор. Першу золоту медаль на Олімпійських іграх у Парижі Україні принесли українські фехтувальниці у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Олени Кравацької та Юлії Бакастової. У складі жіночої збірної команди з фехтування на шаблях наша землячка Ольга Харлан, родом з Миколаєва. Також вона здобула бронзу в особистому заліку. Також срібну медаль з греко-римської боротьби здобув Парвіз Насібов, хоча він народився в Азербайджані. Свою спортивну кар'єру почав у Миколаєві. Також золоту медаль виборола, виборола Ярослава Магучих, легка атлетика, стрибки у висоту. Вона разом з Іриною Геращенко, яка виборола бронзу, зробили подвійний подіум і на Олімпійському стадіоні підіймалися аж два наших прапори під наш гімн.
Сьогодні я хотіла би вам розповісти про Паралімпійські ігри. Зазвичай вони проходять після Олімпіади і приймають участь в цих змаганнях люди з інвалідністю. Це надзвичайні люди. Попри всі труднощі та проблеми зі здоров'ям, вони мають неймовірну силу духу та знаходять в собі сили займатися спортом і прославляти нашу країну на весь світ. В цьому році в Парижі нашу країну представляли сто сорок параатлетів. Їм вдалося здобути вісімдесят дві медалі, двадцять дві бронзові, двадцять вісім срібних і тридцять дві бронзових. Загалом Україна посіла сьоме місце у медальному заліку і п'яте за загальною кількістю нагород. Це неймовірний результат.
Миколаївщину представляли дев'ять параатлетів. З усіх медалей, що виборола Україна, сім нагород, зокрема дві золоті, мають миколаївці. Ігор Цвєтов – дві золоті медалі з легкої атлетики, Анна Гонта – три бронзові медалі з плавання, Сергій Паламарчук – дві бронзи з плавання, Ірина Шинкарьова – бронза медаль з настільного тенісу.
А тепер хочу поближче познайомити з деякими спортсменами, бо вони того варті. Знайомтесь, це Олена Федота Ісаєва. Олена багато років займалась плаванням і представляла нашу країну на Олімпіадах в Лондоні та Ріо-де-Жанейро. Вона чемпіонка Європи та світу і просто красуня. А потім Олена вирішила змінити своє життя і спробувати себе в іншому виді спорту. Тепер вона фехтувальниця на візках.
І в цьому році Олена здобула в Парижі дві бронзові та одну срібну нагороду. Також Олена була прапороносцем на відкритті Паралімпійських іграх в Парижі. А, ще, а це ще одна наша спортсменка Євгенія Бреус. Вона також фехтувальниця на візках і наша землячка. Вона народилася в місті Миколаєві, і в цьому році вона посіла третє місце на Паралімпійських іграх.
Привіт! Наше вітання Соломії та третьому А класу. Я Євгенія Бреус.
І я, Федота Ісаєва Олена, були раді представляти нашу Україну на Паралімпіаді у Парижі і змогли вибороти дві бронзові і дві срібні нагороди.
Він один з найтитулованіших паралімпійців в нашій країні. Це Євгеній Богодайко. Євгеній займається плаванням з самого дитинства і встиг стати багаторазовим чемпіоном світу та Європи, шестиразовим чемпіоном, восьмиразовим срібним та бронзовим призером літніх Паралімпійських іграх. Ігор. Дуже багато часу Женя з, разом з усією збірною з плавання проводили в нашому місті. Тут вони жили на зборах і тренувалися в нашому басейні «Водолій». Цього року в Парижі Євгеній здобув для нашої країни дві бронзові нагороди. Ми дуже вдячні всім нашим спортсменам. Ви наша гордість. Із таких людей точно треба брати приклад. Вони доводять, що немає нічого неможливого.
Вітаю, мене звуть Богодайко Євгеній. Я один із найтитулованіших паралімпійців України. Займаюсь плаванням з одинадцяти років. Ти учасник та переможець чотирьох Паралімпійських ігор. Хотілося би привітати Миколаївську гімназію номер сорок вісім з Олімпійським тижнем. Хочу сказати, що спорт – це наше майбутнє країни, спорт – це здорова нація, і спорт – це дисципліна. Так що, дітки, займайтеся спортом, цінуйте це і бажаю вам наполегливості, дуже хорошого настрою і знайте, що Україна переможе, це сто процентів. А також хочу передати привіт третьому А класу. Ви класні!
Вітаємо наших миколаївців і всіх атлетів і параатлетів з високими нагородами.
Заспівай мені, мамо, колискову, колискову. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.